Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Марманюк Віталій Олександрович, позивний «Марамон», сержант 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, народився 22 серпня 1991 року в селі Біла Чемеровецького району, що на Хмельниччині. Був наймолодшою дитиною в сім'ї. Здобув середню освіту в Більській загальноосвітній школі. З дитинства ріс активною, творчою та веселою дитиною. Любив слухати музику і танцювати. Відвідував шкільні музичний і танцювальні гуртки. Паралельно навчався гри на трубі в духовому оркестрі, що діяв при сільському будинку культури. Після 9 класу вступив до Кам'янець-Подільського військового ліцею, де продовжував грати в духовому оркестрі. А в 2008 році був зарахований студентом Кам'янець-Подільського коледжу культури та мистецтв за спеціальністю народна духова творчість. Віталій був дружелюбним, добрим, товариським та веселим хлопцем, душею компанії та завжди знаходив спільну мову з людьми. Мав багато вірних друзів, яким ніколи не відмовляв у допомозі. Любив свою сім'ю, поважав та шанував свою маму, завжди допомагав та підтримував сестер. Згодом був призваний на строкову службу, яку проходив у місті Десна. Відтак був переведений до Новоград-Волинського. Звільнений у запас 2010-го у званні сержанта. Трудову діяльність розпочав 2016 року на Наркевицькому цукровому заводі, фахівцем із постачання цукрової сировини. А пізніше очолив відділ охорони виробничих об'єктів. Віталій дуже любив свою роботу. За словами колег, він був доброю, світлою людиною, привітною та завжди з посмішкою на обличчі. На нього можна було покластися та довіритися у будь-якій ситуації, адже він умів тримати слово. Проживав у селищі міського типу Наркевичі Хмельницького району, де й познайомився із коханою дружиною Мариною. Таких, як мій Віталік, більше немає у всьому світі, ділиться спогадами жінка. Він був надзвичайно доброю та світлою людиною. Веселий, чуйний, турботливий, сильний, працьовитий і відважний. Ніколи нікому не відмовляв у допомозі, завжди усіх підтримував та мав багато друзів. А ще обожнював своїх дітей, синочка Матвія та донечку Софію, і робив усе, щоб вони мали щасливе дитинство. Радів кожному їхньому досягненню та підтримував у всьому. Коли розпочалася війна, Віталій без роздумів став на захист рідної країни. На третій день повномасштабного вторгнення, 26 лютого 2022 року, добровільно долучився до лав Збройних сил України. Ми жили спокійним та щасливим життям до війни, продовжує згадувати Марина. Віталік дуже хотів бачити, як ростуть наші діти, адже він їх безмежно любив, але своїм обов'язком вважав боротись за нашу свободу. Для мене він був найкращим чоловіком, другом та опорою. Для дітей – люблячим батьком, для товаришів – справжнім другом, для побратимів – мужнім і сміливим героєм. Служив командиром відділення 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Завжди говорив: хто, як не я, буде вас захищати?
Побратим Віталій Іванчук розповідає: Віталій був справжнім українським козаком, сильним, гордим, мужнім, ніколи нічого не боявся. Мав свої принципи та переконання, яких дотримувався і яким завжди був вірний. А ще любив життя. Був веселим, добрим, щирим, умів любити та пробачати, був справжнім другом. Його оптимізм і героїзм завжди надихали. Для Віталія ніколи не було нічого неможливого. Загинув герой 13 жовтня 2022 року під час артилерійського обстрілу в населеному пункті Нова Кам'янка Херсонської області у ході виконання бойового завдання. Йому навіки 31. Свій останній спочинок боєць знайшов на Наркевицькому кладовищі. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом президента України посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. У пам'яті рідних, друзів та побратимів Віталій Марманюк залишиться справжнім патріотом, мужнім та хоробрим воїном, люблячим сином, вірним другом, коханим чоловіком та чудовим батьком. Світла йому пам'ять і вічна слава.